Мій брат колись ходив, він займав призові місця, і мені е, зацікавив цей спорт, і тому я ходжу на теніс.
Мені сподобався теніс найбільше, бо мені в тенісі е, вдається, футбол не дуже.
Тут можна займати призові місця, можна вигравати медалі. Ще це дуже просто і мені подобається.
Я хочу стати професійним тенісистом.
Коли мені тато розповів, що він колись грав в теніс, то мені е, е, сподобалось, як він це описував, і я почала грати в теніс.
Мій брат колись ходив теж на теніс, і мені сподобався він.
У Вільті. Так.
Від вчительки казали, що прийде тренер з тенісу, і я дуже захопилася тим, що тато казав, щоб я ходила на теніс.
Я ходжу на теніс, тому що мені дуже подобається цей спорт.
Я сам побачив біля, біля школи.
Займаюся тенісом, бо це весело, цікаво і розвиває м'язи.
Зацікавившись тенісом, я зрозумів, що мені не підходить футбол, баскетбол, а іменно теніс. І я захотів ним займатися.
Мене теніс зацікавив, тому що він розвиває точність і швидкість бігу.
Ну, я не любив грати в футбол, в баскетбол і вирішив попробувати теніс.
Ми знаємо, що ваш син Віталій тривалий час лідирує в золочівському тенісі. Чому ви вирішили, що цей спорт для нього?
Христос, Христос рождається. Бачите, у нас е, спорт і спорт і здоровий спосіб життя, воно в парі ходить. Бо, кажуть, можна лікуватися, а можна займатися якимось видом спорту, щоб своє здоров'я підтягувати. Бог дає кожній дитині якийсь талант, і завдання батьків і тренера виявити ті таланти, які має дитина, і тоді, власне, будеш мати задоволення і ти, і дитина, які, власне, можуть розвивати цей талант. Ось, я вибрав теніс для свого сина, бо дивлюся, що він має такі здібності. Колись в мене в школі були, і я зато віддав його в добрі руки до Романа Григоровича Мерещака, бо знаю, що це є моральна, добра людина, і яка може і е, навчити дисципліни, навчити і правильного, власне, майстерності тої, яку потребує спортсмен. Як сказав Роман Григорович, що у нас є багато видів спорту, бо є футбол, який всі люблять, і якщо він не переростає в бізнес, звичайно, що є приємно дивитися, бо є справедливість і все. Є в нас і гарна школа карате, тішимося виступами наших хлопців, які, значить, Красносельський Володимир Васильович веде, бо їздять змагання, виступають, виграють. Але є також і теніс, який, скажімо, давно вже був, але він цілий час як так тліє, тліє і хоче розгорітися, бо зараз я бачу, що більше дітей ходить і приділяє увагу цьому виду спорту, бо воно набирає такого сучасного виду. Ось. І знаємо, я колись як їздив в Англію, мені подобалося, що Біляч Наталя е, своїм чоловіком, вони тренували свою дівчину, ще їй було десь порядка три-чотири роки, Роксолана Біляч. І вони навіть вдома зробили такий невеличкий корт, що вона могла собі проявляти свої здібності. І бачимо, що успіх прийшов, вона займалася, зала, за, зайняла перше місце у Вімблдоні, турнірі, такий в Англії проходив, років десь два чи три вона е, мала перше місце. І це мені так само є стимул для того, щоб працювати. Але знаємо, що для того, щоб була добра праця і виступи, не тільки старання, скажімо, учнів, тренера, але також треба і відповідні е, мати корти, засоби, значить, і мати місце, де займатися. Наші діти займаються, бо я знаю, Віталік все ходить друга школа або училище, але, звичайно, що це не те покриття. І каже, як поїхали на змагання до Львова, я кажу: Віталік, і що ти, хоч ти вигравав тут, тебе хвалять, що ти такий добрий спортсмен, але ти програв, тому що ти і взуття в тебе було не до того корту, І, звичайно, що покриття. Тому я би, значить, всі батьки, я думаю, згідні зі мною, щоб хотіли, щоб в нашому Золочі було таке місце, як корти, оте як у Львові, там їх десь п'ять чи вісім є в одному місці, щоб проводилися змагання на таких відповідних, е, значить, місцях і з покриттям, я не кажу, що вже камери, там спостереження, це все в майбутньому, але це би дало новий поштовх до того, щоб діти могли успішно виступати. Бо якщо ти, власне, не скоригуєш цього, і цього багато не треба, це треба згоди доброї. Колись мені сподобалася думка Марії Іванівної Кривень, коли ми прийшли в музичну школу, бо знаємо, що наша музична школа має завжди другі місця в області, а бандуристи і другі індивідуальні, значить, майстри, вони займають перші місця, і то неодноразово. І ось вона сказала таку думку, добру думку, коли їй задали це питання, каже, ви знаєте, отче, я просто не мішаю своїм працівникам працювати, каже. Вони мають талант свій, вони, е, значить, реалізують, я їм допомагаю. Тому я теж би був дуже щасливий, якщо б і наша влада пішла на зустріч, значить, тим, що залежить, зокрема, Роману Григоровичу Мерещаку, тому, щоб виділити місце, а там би вже знайшлися і кошти, і реалізація е, цієї програми, що приводить до того, щоб і наш Золочів міг засвітитися в області, а можливо навіть і в Україні, для того, щоб наші спортсмени, талановиті діти, юнаки, яких ми бачимо, от, займаються, що вони могли себе проявити. Це би було дійсно так по-божому і Богом благословенно, бо влада є для того, щоб допомагати реалізувати, власне, ті проекти, які є для добра, для здоров'я і для радості і батьків, і наших золочівчан. Бо всі ми радіємо, як музична школа виступає, скажімо, в будинку культури, звітні концерти, бандуристи наші чи інші творчі люди виступають, чи футбол маємо. Значить, це все треба працювати. Тому я маю велику надію, буду молитися за те, щоб Господь Бог почув нашу молитву, і батьки, які водять своїх дітей, так само раділи тим успіхам, які діти приносять для себе і для нашого Золочева, от, нашого Шашкевичого краю, як ми говоримо. Христос рождається.
Скажіть, будь ласка, чому ви вирішили віддати такого ще першокласника невеликого в теніс? Чому тобі подобається теніс?
Е, бо, м- бо мені подобається теніс, е, бо е, я бачив, е, як грали інші тенісисти, і хотів е, е, грати теж.
Так само, як вони.
Так.
Ну, ти дивився, може, ще й на тата.
Ага.
Тато добре грає теніс, так?
Так.
Е, В свій час е, я займався тенісом, е, ну і до сих пір займаюся тенісом. І колись при нагоді я взяв свого малого хлопця на тренування. Після першого тренування він загорівся бажанням зайнятися тенісом. З того часу він і займається тенісом. Я радію, що моя дитина має заняття, яке дозволяє покращити йому і фізичний свій стан, він набагато краще став розвиватися, а також і моральний, психологічний стан. Воля до перемоги в нього дуже сильна. Думаю, що це є гарне починання для дітей, яке треба підтримувати.
Чому ви вирішили зупинити свій вибір на саме такому виді спорту?
Ну, тому що це розвиваюча гра для дітей, я так вважаю. Найкращий вид спорту для дітей. Вони рухаються, вони розвиваються. Їм це подобається, вони цього хотіли, наші діти.
Ви прогресивна бабуся, чому внучку віддала на теніс? Колись захоплювалися самі спортом?
Та ні, я не захоплювалася спортом, але внучка пішла один раз на теніс, другий, їй подобалося. І вона почала проситися, що ходни бабцю, пішли на теніс, я хочу грати теніс. І потім, каже, коли я виросту, буду така сама, так само тренувати дітей, як наш тренер.
Ви свого маленького віддали в теніс ще з дитячого садочку. Чи не було то зарано?
Він ще ходив в дитячий садочок. То не було зарано. Нам з чоловіком в першу чергу, знаєте, така, така думка спала в першу чергу, що то не є важке, не є легкий вид спорту. Але, як ми побачили, треба довго працювати і хочу сказати, що велике значення має підхід тренера до дитини. І ми бачимо, що дитина задоволена, він часто згадує Романа Героніновича, і він в даний момент ходить з задоволенням на цей вид спорту, за що ми вам дуже вдячні. І хочемо, щоб діти, якщо якийсь момент такий наступає, коли насправді десь вже, знаєте, кожної дитини часто буває, що зникає бажання ходити систематично, десь перейти той, той момент і все-таки і батькам не здаватися, і дитині, і перейти через то, те своє нехотіння, і все-таки продовжувати походити. І е, я знаю часто, бо сама ходила в дитячому віці на спорт, перейти ту межу і продовжувати, і, можливо, та дитина себе в майбутньому знайде в, в тому виді спорту, в який він зараз ходить. В даний момент ми говоримо про теніс. Тому ми вам дуже дякуємо, що ви настільки <laughs> маєте підхід до наших дітей хороший. Дякую.
Крім дитячого тенісу, у нас розвивається досить успішно і жіночий теніс, і чоловічий. І зараз ми говоримо, ведемо розмову із першою ракеткою Золочева Орестом Становичем. Орест, коли ти прийшов в теніс, ти пам'ятаєш ці часи?
Це, ці часи почалися ще, як я вчився в школі, приблизно клас такого третій, четвертий. Ви запропонували попробувати такий вид для мене новий на той час, як теніс. Ми ще пробували тими пластмасовими ракетками, м'якими м'ячами. Ми попробували, мені це дуже сподобалося, я вирішив попробувати себе далі, ним трошки почав займатися. Ви організували групу, ми займалися. І, і от до цього часу далі займаємося, і це дуже подобається. Це є як е, такий вид спорту, який розвиває фізично тебе, морально, який тобі допомагає і в житті. І за, за допомогою тенісу ти знаходиш дуже багато друзів. Е, навіть будучи за кордоном, е, я знайшов багато людей, з якими я міг поспілкуватися, навіть пограти цей теніс. Там, звичайно, є більша можливість, є ті, ті, ці тенісні корти. Е, надіюся, що в майбутньому наша влада допоможе і нам, і ми все-таки організуємо це і відкриються ці тенісні корти, адже, як, як, як бачимо, є дуже багато молодого покоління, яке займається, яким це дуже подобається. І надіюся, що це буде для них перспективою, щоб рухатись далі.
Ну, ми сьогодні зробили невеличку передачу про теніс для золочів'ян, які і знають про нього, і які, може, бачать або чують вперше. Теніс в Золочеві вже розвивається третій десятий, третій десяток років. Е, на сьогоднішній день ми е, маємо успіхи у практично всіх напрямках тенісу. Це і дитячий теніс, це і дорослий, як чоловічий, так і жіночий. Маємо, мали свого часу успіхи і на всеукраїнських змаганнях. Однак це вже справа для талановитих дітей, які вирішують обрати для себе професійну кар'єру. На сьогоднішній день у нас остро стоїть питання із розвитком та побудовою спортивної бази для тенісу, оскільки кожен вид спорту не може розвиватись, не маючи спортивної бази. На цей час ми знайшли порозуміння із районною радою, адміністрацією і сподіваємося, що в цьому році ми просунемося в цьому питанні і зможемо поставити теніс на те місце, яке він заслуговує вже протягом тривалого часу, і дамо можливість жителям нашого міста познайомитись з цим видом спорту, знайти для себе коло захоплень, коло спілкувань, друзів, адже теніс – це і е, сімейний вид спорту, і спорт для ветеранів, спорт для рекреації в тому числі. Одним словом, це дуже багатогранний вид спорту, який дає, має, має дуже широкі можливості для того, щоб не захоплюватися і отримувати користь і задоволення.